Приєднайтеся до Глорії Коупленд, яка навчає на школі зцілення, тому місці, де можна прийняти своє зцілення. Далі на передачі «Переможний голос віруючого».
Отче, ми любимо Тебе. Ми такі вдячні за благословення. Ми такі вдячні, що маємо Слово Боже, що ми можемо точно знати Твою волю у всьому.
All we have to do is
І нам лише потрібно прочитати, що Ти говориш у Твоєму Слові.
So we receive
І ми приймаємо Твоє Слово сьогодні.
we receive
Ми приймаємо Твоє Слово про зцілення. І Твоє Слово говорить, що віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого. Тож ми віддаємо Тобі хвалу.
And we thank you,
Ми дякуємо Тобі за те, що Ти даєш нам промовляти, і ми дякуємо Тобі, Господи, за силу Божу, яка виявляється тут. Ми дякуємо Тобі, що люди тут спраглі за Твоїм Словом, і велике велиття Твого Духа приходить на цю землю, і воно вже почалося тут.
all the praise.
І ми віддаємо Тобі всю хвалу. Ми очікуємо великих речей, Господи.
Thank you for blessing.
Дякуємо Тобі за благословення землі. Дякуємо за благословення лідерів. Дякуємо за благословення людей, слава Богу. І ми віддаємо Тобі всю хвалу. В ім'я Ісуса. Амінь. Алілуя. Сідайте, будь ласка.
We're going to spend some
Сьогодні вранці ми виділимо час на зміцнення нашої віри Словом Божим.
and uh, we're just gonna look at in the light of that.
Ми будемо розглядати місця Писання у світлі цього.
Let's start with, uh, I must read Prov-, uh,
Почнемо, я прочитаю третій розділ книги приповістей.
and good understanding.
«І знаєш ти ласку та добру премудрість в очах Бога і людини».
So, so the Word of God, living on the Word, doing what He says, uh, high
Тобто Слово Боже, життя за Словом, виконання того, що Він говорить, це дає нам високу оцінку в очах Бога і людини.
man, gives you favor.
Дає вам милість, благовоління.
Lean on, trust, be confident in the Lord with all your heart and mind, and do not rely on your own insight and understanding.
Покладайся, довіряй Господу. Будь впевнений у ньому усім своїм серцем і розумом.
In other words, we go by this.
І не покладайся на свою проникливість та розуміння.
We go by what we think, what people say, what politicians uh, doctors say, what anybody says.
Інакше кажучи, ми керуємось ось цим. Ми не керуємось тим, що ми думаємо, що говорять люди, політики, лікарі, хтось інший.
We go by what God says. We lean on that. We trust in what He says. We believe Him for our In all your ways, that's what the next verse In all your ways, recognize and acknowledge Him.
Ми керуємось тим, що говорить Бог. Ми покладаємось на це. Ми віримо у те, що Він говорить. Ми віримо Йому про наше майбутнє. На всіх дорогах своїх.
So God should, we should acknowledge God in everything we do.
Бачите, ось що говорить наступний вірш. Пізнавайте Його на всіх дорогах своїх.
To make a decision, we want to know,
Тобто ми повинні визнавати Бога у всьому, що ми робимо.
Lord, is this the plan?
Коли ми готуємося прийняти рішення, нам потрібно знати, що це Божа воля.
Uh, be confident in the Lord with all your heart.
Ти хочеш, щоб я зробив це, Господи?
All your ways acknowledge Him, and He will.
Це твій план?
When you acknowledge
Відкрий мені свій план, і я його виконаю. Будь упевнений у Господі усім серцем своїм.
Lord, I, I'm coming to
Пізнавайте Його на всіх дорогах своїх, і Він, Коли ви визнаєте Його, ви даєте Йому місце.
it's my
Ви говорите: Господи, я приходжу до Твого Слова. Я стою на цьому Слові. Це Твоє Слово до мене, я приймаю Його. Ви визнаєте Його на всіх своїх дорогах. І Він, як сказано в цьому місці, випростає твої стежки. Якщо ви просто собі живете, народилися згори і живете, роблячи що вам завгодно і не звертаючися за порадою до Слова Божого, щоб пізнати волю Божу, не звертаючись за порадою до Бога, коли приймаєте рішення, тоді Він дозволить вам іти своїм шляхом. Ви зможете робити все, що хочете. Я живу так вже довго, і я пам'ятаю, коли у нас не було достатньо здорового глузду, щоб звертатися за порадою до Бога. І я пам'ятаю, що сталося, коли ми почали ходити розмовляти з Богом, виконувати Його волю. Це різниця між пеклом на землі і небом на землі. Саме так, тому що Писання навчає нас, що ми можемо мати дні небес на землі. І це доступно не кожному, це доступно тільки тим людям, які з'єднані з Богом, які дозволяють Богові принести небеса у їхнє життя на землю. Зцілення, здоров'я, благословення, мир, любов, радість. Світ цього не має. І знаєте, ви не можете дати те, чого ви не маєте. Проте Бог це має. І саме в цьому ми живемо. І саме в цьому ми прагнемо зростати і продовжувати надавати Богові більше місця щодня. Отже, ми йдемо угору. Алілуя! Усі ми йдемо вгору, якщо ми у Слові Божому і слухняні Йому, виконуємо те, що воно говорить. Люди, можливо, думають, що ми фанатики, але нам байдуже, що думають люди. Ми жили з Богом, який контролює наше життя, і ми жили самі. Це велика різниця. І вона називається миром. Отже, ми йдемо з Богом. Не будь мудрий у власних очах. Бійся Господа та ухиляйся від злого. Ви не отримаєте всього того доброго і всіх благословень у своєму житті, якщо будете надавати перевагу прокляттю над послухом. Позбудьтеся зла. Коли ви бачите у Біблії те, що вона говорить не робити, припиніть робити це. Цілковито ухиляйтеся від цього. Тобто ми не можемо говорити зло, якщо ми хочемо ходити і жити у доброму місці. Ми не можемо говорити невір'я, сумніви, про економічний спад та інфляцію. І ми не знаємо, що ми будемо робити. Можливо, ми втратимо нашу роботу. Ні. Ми говоримо Слово Боже. Чому люди говорять так? Тому що вони бояться цих речей. Ми не боїмося втратити нашу роботу. Ну то й що, якщо ми втратимо нашу роботу? Це лише робота. У нас є Бог. У нього є план. Ось у чому річ. Бог має план. Він має план для вас, і він має план для мене. Він великий планувальник, і він планує хороші речі, він планує благословення.
Тож ми не турбуємося про ці речі. Ми молимося про те, що відбувається у світі, тому що нас цікавлять інші люди. Не всі знають Бога. Ми не хочемо економічного спаду, депресії або будь-чого іншого. Ми віримо у краще. Але якщо вони приходять на народ чи на країну, це не означає, що вони повинні прийти на мій дім. Тому що я з'єднана з Богом. Знаєте, по-природньому люди з'єднуються з серйозними організаціями. Можливо, сьогодні ви належите до мафії. Ви з'єднані. Але з чим ви з'єднані? Ми з'єднані з Богом, з благословенням, з миром, з процвітанням, зі здоров'ям. Алілуя! Ніколи не забувайте про той факт, що ви з'єднані. Цілковито відвертайся від зла. Це означає, що ми не можемо гратися ось тут, а жити ось тут. Якщо ми читаємо в Біблії, що погано робити щось, ми не робимо цього. Навіть якщо люди біля нас вважають, що це нормально. Люди у світі божевільні, у них немає здорового глузду. Вони отримують звістки з іншого боку. Ми отримаємо звістки від Бога. Він говорить: ухиляйся від злого. Світ іде в протилежному напрямку. Дуже шкода, але це правда, і я припускаю, що це стосується і дому, і дуже багато поганих речей по телебаченню, багато гріха, перелюбу, багато усього поганого. Ви можете впустити багато поганих речей в свій дім просто з телебачення. То що можу я це дивитися? Чи можете ви це дивитися? Ні. Що тут написано? Якщо це зло, ухиляйся від цього. Можна сказати так: вимкніть це або переключіть канали. Ви не можете годуватися сміттям і очікувати примноження, зростання і благословення. Це життя, про яке я говорю, яке ми з Кеннетом відкрили, у якому живемо багато років, воно вище від норми. Це не просто ми виживемо. Благословення – це не просто виживання. Благословення – це не просто хворіти нечасто. Благословення – це не хворіти. Ви були відкуплені від прокляття. Кожна хвороба і кожна недуга є під прокляттям. Тож ми очікуємо, що будемо жити вільними і благословенними. І те саме стосується кожної сфери вашого життя. Якщо ви хочете бути вільними, ви повинні звернутися до Біблії. Вам потрібно пізнавати, що говорить Бог про ваше зцілення, про ваше здоров'я. Коли в мене з'являються симптоми, що насправді буває дуже рідко, симптоми хвороб чи недуг, я навіть не думаю про лікаря. Справа не в тому, що я не звертаюся до лікаря. Я би звернулася до лікаря, якби це було потрібно. Але я кажу, що я передусім звертаюся до Слова Божого.
Саме так я була зцілена, саме так я залишаюся зціленою за допомогою Слова Божого. Тож я звертаюся до нього. Я дивлюся на місця писання про зцілення, я читаю: «Він узяв мої хвороби і поніс мої недуги, його ранами я була зцілена», та інші місця писання, і я приймаю їх, як звичайні люди приймають ліки. Люди йдуть до лікаря, він виписує їм лікування, вони замовляють його, приймають ліки, іноді ліки вбивають їх, але вони приймають їх. Коли з'являється якийсь симптом, що буває дуже рідко, скажу вам правду, в мене дуже рідко з'являються якісь симптоми, але коли так буває, я звертаюся до Слова Божого. Він узяв мої хвороби, поніс мої недуги, його ранами я була зцілена. Я дякую тобі, Господи, я зцілена, я беру моє зцілення. Ви повинні брати своє процвітання. Ви не можете просто молитися, Господи, якщо на те твоя воля, а потім продовжувати ходити у невір'ї. Це його воля. Але це також має бути і ваша воля. Чи то у процвітанні, чи у зціленні. Це має бути ваша воля. Ви повинні знати, що ви зцілені. Ви повинні мати слово, щоб воно поставило вас у правильне положення у питанні вашої волі і бажань. Інакше кажучи, я відмовляюся хворіти. Чому? Тому що Ісус узяв мої хвороби і поніс мої недуги, і бути хворою – це не воля Божа для мене. Отже, я маю волю бути зціленою. Я не хочу обходитися без зцілення. Я не хочу бути голодною. Це не Божа воля для мене бути голодною. Він забезпечує всі мої потреби за своїм багатством у славі. А там немає голоду. Там немає економічного спаду, там немає депресії, немає нестачі. Уявіть собі, жодної бідності, там все розкішне. Слава Богу! Алілуя! Тож я не хочу бути у бідності і нестачі. Ні, я вірю Слову Божому, яке говорить, Він забезпечує всі мої потреби. Не згідно з урядом, не згідно з тим, що відбувається на землі, але згідно з Його багатством у славі у Христі Ісусі. Церква, ми не є нормальними. Кожен, хто знає нас, знає, що ми не є нормальними. Ми живемо на небесах у Христі Ісусі. Слава Богу! Я підбадьорила себе. Ухилятися від злого. Ось про що я говорила до цього. Неможливо жити у двох царствах. Неможливо мати силу і праведність, всі надприродні прояви, визволення і приводити себе під прокляття. Над цим варто подумати. Знаєте, люди самі приводять себе під прокляття. Або вони приводять себе під благословення. Ви вибираєте. Я йду за благословенням. І я вибираю, що йду за благословенням.
Але щоразу, коли хтось відкидає Слово Боже або бачить щось у Слові і говорить: «А я не хочу цього робити, мені доведеться відмовитися від того і того». Що ж, усе, від чого вам доведеться відмовитися, це швидше за все те, що і так вбиває вас. Я вибираю Бога. Я вибираю Його шлях. Мені подобається жити в достатку. Мені подобається мати оплачені рахунки. Мені подобається мир, любов і радість. Мир. Мені подобається мати терпіння. Це плід духа, терпіння. Якщо ви не терплячі, ви щось робите неправильно. Довготерпіння. Тож, коли хтось робить вам якусь підлість, говорить про вас прикрі речі, яка вам різниця? Важливим є те, що Бог говорить про мене, що говорить мій брат і мій чоловік, що говорять мої діти. Якщо діти говорять про вас погані речі, тоді щось не так з вашими дітьми або з вами, тому що це ненормально. Але якщо ми ходимо з Богом, ми віримо Богові. Наші діти, можливо, хоча наші ні, але, можливо, ви маєте дітей, що живуть у світі, вони відвернулися від вас, вони говорять про вас погано. То що вам робити? Скажіть: Господи, я прошу Тебе допомогти їм. Я прощаю їх. Я прощаю йому, їй. Я не буду тривожитись з цього приводу. Я знаю істину про себе, я знаю, що я довіряю тобі, і я знаю, що вони там, де не повинні бути. Тож я прошу тебе послати працівників на їхні стежки. Пошли працівників на їхні стежки, щоб дати їм слово. Я запевняю вас, дитина не може зайти в темряву настільки далеко, що Бог не міг послати їй працівників. Дитина, член сім'ї, той, за кого ви молитесь. Можливо, ви думаєте, та як же Бог зможе послати їм когось? У Бога всюди є люди. У нього є люди вірні йому, слава Богу. Кожного можна досягнути. Але вам потрібно молитися і вам потрібно стояти, не здаватися, не ослабнути, не втратити мужності стосовно цих людей. І Бог наверне їх. Це стосується усього в нашому житті. Ми не можемо припинити вірити. Ми не можемо здатися. Ми не можемо впасти у відчай. Відчай – це неправильно. Якщо ви у відчаї, тоді ви не у вірі. Дослідіть віру, учіться вірі.
With things in faith. You don't learn
Навчіться вирішувати справи у вірі. Ви не навчитеся цього за одну ніч, але ви навчитеся цього на практиці.
We didn't have any money.
Ми з Кеннетом почали учитися ходити вірою. Ми були в боргах, у нас зовсім не було грошей, у нас не було нічого. Ви би подумали, що у нас навіть немає майбутнього, але скажу вам, у нас було майбутнє у Бозі. У нас не було б жодного майбутнього, якби ми продовжили йти своїм шляхом. Але в нас було майбутнє у Бозі.
І, можливо, ви сьогодні думаєте, я так глибоко загруз, як же я колись виберуся? Бог просто підніме вас, якщо ви дозволите йому. Отже, слово на всіх своїх дорогах визнавай Його. Це так важливо. Ви знаєте Його. Що Він говорить про це? Яка Його воля про це? І Він скерує твої стежки і зробить їх простими і прямими. Він дасть вам вказівку. Якщо сьогодні у вас проблема, ситуація, і ви не знаєте на неї відповіді, ось відповідь. Визнавайте Бога, довіряйте Йому, просіть Його скеровувати ваші стежки, показувати вам, що робити, давати вам мудрість. Він робить це, Він дає мудрість. Не будь мудрий у власних очах, бійся Господа і поклоняйся Йому. І ось що дуже важливо. Повністю відвертайся від злого. Якщо ви хочете ходити у славі, хочете ходити в перемозі, вам потрібно відмовитися від неправильних речей. Це буде відвертання від зла, визнання його на всіх ваших дорогах, коли ви не є мудрими у власних очах і цілковито відвертаєтеся від зла, ось що це дасть вам – здоров'я. Це буде, це відвертання від зла, це буде здоров'ям для твоїх нервів. Ви сьогодні нервові? Відвертайтеся від зла, задійте свою віру, вам не потрібно нервуватися. Це буде ліком для тіла твого, це ваше тіло, напоєм для костей твоїх. Отже, ваша голова, ваші нерви, ваші кості, ваше тіло. Коли ваш дух здоровий, ваша душа здорова, ваше тіло здорове, ви здорові. А коли ви здорові духовно, ваші обставини стають здоровими. Запевняю вас, це спрацьовує. Ми живемо так вже довго-довго. Ми бачили, як люди піднімалися з дна. Ми бачили різні речі, чудеса. Але що це? Ми повинні давати Богові місце. Він не буде нав'язувати його нам. Шануй Господа, це для ваших фінансів. Шануй Господа з маєтку свого і з початку всіх плодів своїх, зі свого прибутку. Тобто приносьте десятину. Коли ви приносите десятину, ви маєте на чому стояти. Бог бере участь у ваших угодах. Коли ви приносите десятину, ви залучаєте Бога до свого бізнесу. Ви займаєтесь його справами, він входить у ваш бізнес. Ви скажете, ну так, але я не можу собі дозволити приносити десятину. Саме тому ви не можете собі це дозволити, ви не приносите її. Коли ми з Кеннетом почали приносити десятину, ми абсолютно ніяк не могли собі це дозволити. Я молилася на мовах, вірила Богові, що зможу розрахуватися за продукти. Тоді, коли ми почали приносити десятину, ми були такі бідні, настільки в боргах.
Але ми побачили це у слові і сказали, ми будемо це робити. Запевняю вас, це ключ до перемоги у кожній сфері вашого життя. Це те, що ви бачите у слові, робіть це. Ніколи не кажіть, ми б ніколи не змогли цього зробити. Я не міг би цього зробити, у нас би не вдалося, це не спрацює для нас. Якщо це є у Біблії, це спрацює для вас, коли ви будете це застосовувати. Те саме стосується ваших грошей, вашого зцілення.
Plenty's good. See,
У десятому вірші написано «і будуть». Коли ви берете слово, відвертаєтеся від зла, ви отримаєте здорове тіло, ви шануєте Господа своїм маєтком і достатком. І будуть комори твої переповнені ситістю.
It's good to have
Ситість, достаток – це добре.
places over.
Розумієте, достаток – це благословення.
A good car that you
Люди гніваються на тих, хто процвітає, і вони, звичайно ж, сердяться на проповідників процвітання. Але мати достаток – це добре, це не погано, це добре. Добре мати чавила, які переливаються, комори, які переповнені, всі ваші потреби забезпечені, хороша машина, за яку не потрібно молитися щоразу, коли ви в неї сідаєте. Я маю на увазі добре молитися за машину, якщо вона хороша, незалежно від того, хороша чи погана. Але краще, якщо вона заводиться відразу ж, коли ви обертаєте ключ і молитеся. Амінь. Бог хоче, щоб ви мали те, що Біблія називає днями небес на землі. Якщо ви хворі, це не хороший день. Якщо ви бідні, це не хороший день. Це не є день неба на землі. Небеса мають достаток, мир, любов, радість і щастя. Тож я раджу вам, якщо ви не поставили Слово Боже на перше місце, поставте його на перше місце в своєму житті. Саме воно змінило нашу ситуацію, коли ми почали пізнавати волю Божу. І, звичайно, ви це зробите за допомогою Слова Божого. Ви будете мати віру про божественне здоров'я, віру про довге життя.
Я почав відчувати симптоми у своєму тілі, і, по суті, восени тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року мені поставили діагноз рак. Здавалося, наче темрява увійшла в наш дім, адже мені було тридцять вісім років, троє малих дітей, і вам говорять, що у вас рак. І коли ви чуєте це слово на «Р», це наводить на вас страх. Минуло кілька місяців, і зрозуміло, що я почав набагато більше прагнути Господа. Мені дали книгу Ті Ел Осборна під назвою «Вздоровляючи недужих». Цю книгу моя бабуся, п'ятидесятниця, тримала у своїй шафі багато років. Вона змінила моє життя. Бо коли я прочитав її, до цього ніколи в своєму житті не чув, що ранами Ісуса ви були зцілені. Я не мав про це уявлення. І перша касета, яку я прослухав, це була серія проповідей Кеннета Коупленда про чесність Слова Божого. Я пам'ятаю, як засовував ці касети в магнітофон і слухав їх. І це почало змінювати моє життя.
Я побачила в ньому зміни, і я відчула, та важкість, що була в нашому домі, почала зникати. Я бачила, як почала приходити надія. До того у нас було кілька місяців без надії. Так, ніби не було жодної відповіді. Лікарі нічого не могли зробити. І я дивилася на трьох дітей і думала, я буду виховувати їх сама. А коли ми почали отримувати надію, життя почало повертатися у нашу сім'ю.
Саме тоді ми почали займати позицію віри, тому що лікарі сказали мені знову, вони хочуть видалити лімфовузли і інші речі під пахвами і на шиї. І я по-справжньому відчув, що мені потрібно стояти на Слові Божому. І ми стояли на Слові, стояли на Слові, і восени тисяча дев'ятсот дев'яностого, на початку тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, коли почалися приступи болю, знаєте, посеред ночі, коли немає нікого, саме тоді вам потрібно Слово Боже.
У нас був магнітофон, який міг автоматично прокручувати другу сторону, грати без зупину. І він слухав ці слова, місця писання про зцілення, Слово Боже, всю ніч, весь день. Бували дні, коли він ходив на роботу. Іноді він не міг іти через біль.
Ми придбали супутникову антенну і почали дивитися передачу Кеннета Коупленда «Переможний голос віруючого» по телебаченню. Я знав, що ця передача записана, я знав, що її не випускають в ефір наживо, але вона здавалася мені живою. Щодня з понеділка по п'ятницю, а також у неділю вранці ми дивилися передачу «Переможний голос віруючого» по телевізору, і ми щодня отримували свіже слово.
Не минуло багато часу, як ми обидвоє сповнилися духом. І коли ми стали сповнені духом, ми могли молитися в дусі, як дух дає промовляти. І в нашому житті відбулася величезна зміна. Відвага, упевненість, знання, що у нас є зброя, яка не належить ворогу. Вона лише між вами і Богом.
І це було сильно. Це було справді дуже важливим.
Це був процес. Симптоми повільно, повільно, повільно залишали моє тіло, і це було понад двадцять років тому. Знаєте, вже понад двадцять років тому ми почали бачити зміну в всіх сферах, не лише у наших фізичних тілах, але й в наших фінансах, в інших питаннях. Але знову ж таки, ви повинні поставити Бога на перше місце у своєму житті у всіх цих сферах. Справа не лише в тому, щоб мати більше грошей чи у зцілення, а у тому, щоб шукати Ісуса. І коли ми шукаємо Ісуса, тоді Він хоче, аби ми жили цим життям у достатку. Життя постійно буде кидати вам виклики. Диявол намагається вбити, вкрасти і знищити, але замість того, щоб реагувати у страху і паніці, ви вчитеся протистояти цьому. І ми маємо ім'я Ісуса, Слово Боже. З роками ви вчитеся чинити опір цим речам у своєму житті, коли приходять ці виклики, тому що Бог хоче, аби ми були переможцями. Це переможне життя.
Now, that's what it takes to receive this healing gift that God has given to you and I through Jesus.
Ось що потрібно для того, щоб прийняти цей дар зцілення, який Бог дав нам через Ісуса Христа.
You've got to get into His Word, find out God's will for you through His Word, and let that saturate on the inside of you.
Потрібно зануритися у це Слово, пізнати волю Божу для вас через Його Слово і дозволити цьому просочитися всередину вас.
You saw that Doug learned how to get into the Word of God, and if you need healing in your body, you're going to have to believe what God has already said, what He's already done, where your healing is concerned.
Ви бачили, що Даг навчався занурюватися у Слово Боже. Якщо вам потрібно зцілення у тілі, вам доведеться вірити тому, що Бог вже сказав, і що Він вже зробив у питанні вашого зцілення.
Totally healed from cancer.
І Даг був повністю зцілений від раку.
God is no respecter of persons.
Бог не зважає на особу, однак Він поважає віру.
However, He does respect faith. He is moved by our faith.
Наша віра спонукає Його.
Now, in today's message, Gloria Copeland shared with us that when God's Word and obey what His Word says, we can live days of heaven right on earth.
У сьогоднішній проповіді Глорія Коупленд говорила нам, що коли ми звертаємося до Слова Божого і виконуємо те, що воно говорить, ми можемо мати дні неба на землі просто тут.
He's got a plan for you.
У нього є план для вас і план для мене.
He has a plan for me. All of us. He has a good plan.
Для нас усіх у нього є хороший план.
And He said, I know the thoughts I think towards you.
І він сказав, я знаю ті наміри, які я маю про вас.
He said, they're not evil, they're good.
Він сказав, вони не злі, вони добрі.
Feed on trash and expect to be healed.
Але ви не можете живитися сміттям і очікувати бути зціленими.
You've got to start feeding on the life that's in the Word of God.
Вам потрібно почати живитися життям, яке у Слові Божому.
It is not the will of God for you to be sick.
Бути хворими не є волею Божою для вас.
It's His will that you, it's His will that you be healed every day of your life.
Його воля, щоб ви були зцілені кожен день вашого життя.
And this ministry is agreement with you, with your family, healing is concerned.
І це служіння у згоді з вами, з вашою сім'єю, у питанні вашого зцілення.
And I speak to your body now in Jesus' name.
І зараз я звертаюся до вашого тіла в ім'я Ісуса.
And I declare that the love of God is at work in you, ministering life and health to you.
І я проголошую, що Божа любов діє в вас, служить вам життям і здоров'ям.
Any cancer, any other terminal disease, you bow your knee to the name of Jesus.
Рак, будь-яка інша смертельна хвороба, ви повинні схилити свої коліна перед іменем Ісуса.
Amen.
Хвала Господу, амінь.
Now, Ken and Gloria Copeland have a gift that they would like to send to you.
У Кеннета і Глорії Коупленд є подарунок, який вони хотіли б надіслати вам.
It's a little gift by Gloria called Three Steps to the Good Life.
Це пакет зцілення. Уявіть собі, як це жити здоровим, без застуд, грипу, алергій, серцевих хвороб, душевних розладів і, звичайно ж, без раку.
Imagine what it would be like to live healthy, no cold, no flu, no allergies, heart disease, mental illness, no cancer. But listen, it's so simple just to get on over into the life of God and discover what it takes to live well, having a full and meaningful life.
Послухайте, це так просто, просто увійти у життя Боже і відкривати, що потрібно, щоб жити добре, мати повноцінне життя.
Amen. So request your hard copy today or you can download it absolutely free at K C M dot org.
Амінь. Зробіть своє замовлення сьогодні. Не забувайте, що ви можете завантажити передачі безкоштовно на нашому сайті кей сі ем точка орг крапка ю а.
And we want you to know, if you need prayer, if you need prayer for anything at all, our prayer ministers are here to pray with you.
Ми хочемо, щоб ви знали. Якщо ви потребуєте молитовної згоди, якщо ви взагалі потребуєте молитви, наші молитовні служителі помоляться за вас.
In Fort Worth, they are ready for your call twenty-four hours Не смійте впадати у відчай, не розчаровуйтеся у зціленні.
Повідомте нам ваші молитовні потреби.
Увійдіть у згоду з кимось, хто буде стояти з вами і буде благословенням для вас.
Stand with you and it'll be a blessing to you.
Амінь. У нас є офіси по всьому світу.
Amen. And we've got offices all over the world, so check their hours of operation.
Дізнайтеся, як вони працюють.
I want you to join us again next Wednesday when Believer's Voice of Victory.
Обов'язково приєднайтеся до нас завтра на передачі «Переможний голос віруючого».
It's gonna bless you, and you're gonna live and not die and declare the works of the Lord.
Це благословить вас. Ви будете жити і не помрете, і будете звіщати діла Господні.
Amen. This is Jeremy Pearson reminding you, God loves you, we love you, and Jesus is Lord.
Амінь. Це Джеремі Пірсонс нагадує вам, що Бог любить вас, ми любимо вас. І Ісус є Господь. Живіть свій дух доброю новиною. Журнал «Переможний голос віруючого» наповнений словами віри, на яких ви можете будувати своє життя. Читайте його і діліться свідоцтвами від наших партнерів. Електронна версія нашого журналу завжди доступна на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. З тисяча дев'ятсот сімдесят третього року журнал «Переможний голос віруючого» приносить слова підбадьорення від Кеннета та Глорії Коупленд та інших служителів, які діляться переможним життям віри. Підпишіться на наш журнал та отримайте його абсолютно безкоштовно.